Зробити оце отрицательне наступлення, тобто забрати звідти частину російської армії, перекинути, наприклад, на південь, аби захистити Крим, як вони там собі це уявляють, і піти просто зі сходу, жести доброї волі зробити.
Ні, вони зараз статично знаходяться на тих територіях, де вони є, тобто їх сказали тримати стрій, чи якщо вони там тримати свою, навіть не знаю, як це назвати, а в цей час готують мобіків для того, щоб їх туди кинути, прислати на, так би мовити, на допомогу. Ну, власне, задача, ну, завдання номер один – це в них дожити до завтрашнього дня, а далі вони не потрібні вже взагалі нікому. От.
Тобто завтра певний перелом може такий бути, так, в їхній армії загалом, в подіях?
І будуть завтра буде перелом. Тобто щось Путіну будуть показувати, якісь досягнення, щось будуть намагатися виконати, може сьогодні навіть ввечері. От, але все це пусте. Воно не буде мати ніякого успіху, і фактично Путін війну вже цю програв, і це відомо всім. От, але програти війну, це не значить, що там недобитки будуть ще певний час на цій території.
От ви вже так кілька разів вже згадували про те, що вони чекають зараз на підкріплення оцими свіжомобілізованими. Натомість, чи можемо ми зараз зробити висновок, наскільки то є боєздатне військо для них, чи це просто будуть кількістю брати, а про якість там не йдеться?
Вони саме будуть брати кількістю, а не якістю. Просто великою кількістю. Ну, якщо людина буде жити там на полі бою 5 хвилин, але їх дуже багато, то там 5 хвилин помножити на 10 тисяч – це вже досить багато. От. Тому просто знищити навіть фізично знищити там 10 тисяч угрупування, це досить-досить важко для наших збройних сил. От. Ну, от вони на це розраховують. Тобто така піхотна атака, там, статут піхоти Червоної армії 1945 року, десь от так.